Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зібрали найстрашніші місця Чехії, які багаті своїми легендами та страшними історіями. Приємного перегляду! П'яте місце в рейтингу посідає Карлштейн, готичний замок 14 століття недалеко від Праги. Цей замок хоч і не виглядає моторошно, але в нього є легенда. В ній розповідається, що колись тут жив сліпий музикант зі своєю собакою-поводирем. Одного разу сюди приїхав князь зі своїм слугою. Слуга, який виявився зрадником, за приказом ворогів князя дав йому келих з отруєним вином. Але князь не випив вино, а передав його сліпому музиканту як відзнаку за красиву гру. Тільки музикант зібрався випити вино, його вірний пес почув лихо, перекинув келих та випив отруєне вино. Через кілька хвилин пес помер, а через тиждень помер і музикант, сумуючи за своїм другом. Тому привид музиканта і досі блукає коридорами замку. На четвертому місці ЧортовіГолови. Неподалік від села Желізи в лісі стоять вирізані зі скель демонічні голови з порожніми очима та страшними гримасами. Вони досягають 9 метрів у висоту. Голови були вирізані в 19 столітті чеським скульптором Вацлавом Лівим. У скелях також вирізані штучні печери. До речі, вони розташовані біля траси, тож люди, які мандрують машиною, часто зупиняються, щоб подивитися на ЧортовіГолови. Третє місце – ЇглавськіКатакомби. Протягом століть під містом Їглава будувалася складна система коридорів, адже там було знайдено родовище срібних руд. В цього міста досить багата історія, та зараз воно відкрито для туристів. Деякі говорять, що коридорами катакомбів блукають привиди, а якщо піти туди, де не водять туристів, можна почути органну музику замурованого в стінах цих катакомбів музиканта. Також при вимкненому світлі на стінах можна побачити розводи, що світяться на стінах і стелі. Як вони виникли, невідомо точно, але існує кілька припущень. Друзі, хто був тут, чи сподобалося вам, а хто ні, чи хотіли б ви побувати в цих катакомбах? Напишіть свою думку в коментарях. А друге місце займає ЗамокГоуска. Цей замок представляє собою кам'яну фортецю з досить страшною та загадковою історією. Згідно з однією з легенд, колись тут відбувся розлом скель. Незабаром люди почали знаходити трупи тварин та птахів, деякі навіть стверджували, що бачили різну нечисть там. І ось одного дня одному засудженому запропонували спуститися вниз в цю безодню в обмін на помилування. Він погодився. Коли його почали спускати, він раптом почав сильно кричати та смикати за мотузку. Коли засудженого підняли, побачили на його обличчі страшну гримасу. Його волосся посивіло. А через кілька днів він помер. Було прийнято рішення завалити безодню камінням, але вони просто зникали. Зрештою, це вдалося зробити, а на цьому місці поставили фортецю, ніби замикаючи вхід в пекло.
І на першому місці нашого рейтингу церква з привидами знаходиться в селі Лукова, має офіційну назву Костел Святого Георгія. Колись тут трапилась трагедія. На людей, які прийшли помолитися до цієї церкви, обвалилася частина даху та вони померли. В 1968 році цю церкву закрили, тому що люди винили у всіх нещасних випадках нечисту силу. Більш ніж 40 років церква була занедбаною, але не так давно про неї згадали. Один скульптор вирішив відродити історичну пам'ятки і зробити 32 статуї цих померлих людей та вкрити їх білими балахонами. Це виглядає дуже моторошно, особливо якщо побачите таке вночі. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, яке місце здається найстрашнішим на вашу думку. Перша віза про життя та роботу за кордоном.